Діти, доброго ранку. Зараз у нас з вами почнеться заняття з аплікації. А на початку я хочу вас запитати. Діти, скажіть, будь ласка, хто ми з вами? Я, ви, ваші батьки. Яким одним словом нас можна назвати? Так, діти, ми люди. А ще у нас є рослинний світ, так? Є тваринний світ. Погляньте, будь ласка, на екран і скажіть, будь ласка, кого ви тут бачите? Так, діти, це звірі. А які це звірі? Ось зайчик, ведмідь, білочка, вовк, лисичка. Це дикі тварини, молодці діти. А це хто у нас? Кролик, кошеня, цуцик, папуга. Так, діти молодці, це домашні тварини. Діти, скажіть, будь ласка, як себе слід поводитися з е, дикими тваринами? Їх можна годувати з рук? Ні, не можна. Так, чи можна їх погладити? Ні, не можна, це небезпечно. Так, а чи можна залізти до них у норку? Ні, не можна. Молодці. А скажіть, будь ласка, а домашніх тваринок, чи можна ось такого кошенятка, наприклад, погладити? Ілі ось, бачите, хлопчик взяв та е, обіймає чужу е, собачку. Ні, діти, не можна. А чому? А тому, що у тваринки може бути якась хвороба або е, поганий настрій, і це буде небезпечно як для нас, так і е, для тваринок, так? Добре, діти. А зараз е, послухайте, будь ласка. У будці живе, кістку гризе, гавкає, кусається. Як називається? Так, молодці, це собачка. І зараз я вам е, пропоную виробити ось такого песика. Бачите?
Так, ми вже підготувалися. У нас є два листа папіру, колір на ваш вибір, два фломастери та клей. І так, починаємо. Спочатку ми візьмемо один наш квадратик, кладемо його ось так по діагоналі, трикутничок, трикутничок. Потім загортаємо спочатку з одного боку кут, потім з іншого боку кут. Потім ось цей куточок ми відгортаємо ось так вгору. Нижній куточок ми загортаємо спочатку ось так вгору вовнутрь, а потім повертаємо, але, але не весь, а половинку. Половинку залишаємо. Ось так. Візьмемо чорний фломастер, відділимо ось таку дужку, поставимо ось цей куточок. Це у нас буде носик, носик, носик. Ось. Потім ми намалюємо одне око, розфарбуємо його отак, інше око і намалюємо бровки. Це у нас ось така мордочка у собачки вийшла. І нам ще потрібно зробити тулуб, так? Для, для цього ми теж складаємо у такий трикутничок наш другий квадрат, робимо із нього трикутничок, загортаємо ось так от з однієї сторони, Ось так у нас виходить. І потім ніби повертаємо назад, але не повністю, наполовину. Ось таким чином. Тулуб для нашої собаці вже готовий. Треба з'єднати голову та тулуб. Для цього ми верхній кут тулуба намастимо клеєм, зверху накладаємо голову та притискаємо. І ось такий собака в нас вийшов. З ним можна піти навіть на прогулянку. Він не лається і не кусається. Ми з вами молодці, дуже гарно попрацювали. А зараз на все добре. До побачення, діти!